Яка різниця між підйомом штанги на біцепс прямим грифом та кривим грифом? Плюси та мінуси обох варіантів та який гриф все-таки краще обрати. Коли ти використовуєш прямий гриф, твої долоні супіновані вгору, біцепс працює більш ізольовано, пікове скорочення біцепса буде максимальним та передпліччя не сильно працюють. З прямим грифом важче працювати з великою вагою, буде більше навантаження на зап'ястя та лікті. Відповідно, через це у багатьох можуть виникати болі чи травми при роботі з прямим грифом. Якщо ми беремо зігнутий гриф, то руки тут в більш комфортному положенні, навантаження на зап'ястя менше. Сильніше буде працювати передпліччя та брахіаліс, і з кривим грифом, звісно, ти зможеш працювати з більшою вагою та легше її прогресувати. Особисто я раджу, якщо в тебе немає ніякого дискомфорту, тобі комфортно, працюй з прямим грифом, якщо є біль або дискомфорт, працюй з кривим грифом. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.